Всім привіт, дорогі друзі! Сігнал Ідуна Парк. Останній тур Ліги Чемпіонів на ліговому етапі. Боруссія Дортмунд приймає Шахтар Донецьк. Бажаємо успіху нашій українській команді в останньому поєдинку. Обов'язково перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, а також в коментарях напишіть власний прогноз на матч. У нас дуже активно розпочала Боруссія цей тайм. Відразу пішли вперед, але Шахтар зміг нівелювати цю загрозу, відібравши м'яч, і відповідають власною, можливо, першою вже атакою в цьому поєдинку. Передача на Траоре. Зараз не проходить пас на Судакова. На жаль, Боруссія м'яч забирає. Мчить вперед Боруссія, Герасі. Передача на Байно Гіттенса. І це перший гол в цьому матчі. Ну і фактично перший момент, який створює Дортмунд. І от він, 43-й номер. Лівий вінгер Байно Гіттенс відкриває рахунок в цьому поєдинку. Дуже легко пройшли в зону 14-ту, звідти віддавалась передача на Байно. І, на жаль, Бондар не встиг за своїм футболістом. Ще один момент Борусії може бути. Адаємі біля наших воріт вже. Фактично пас на Герасі і сейф Різника, кутовий для суперника. Брандт розіграв з Гросом. Грос розвертається. Далі передача на Адаємі. Адаємі зупиняє Матвієнко і потрібно швидко в контратаку, але контрпресинг Борусії. Ми швиденько обходимо цей контрпресинг. І вибігає в контратаку Шахтар. Траоре отримує передачу. Можливо, тут, але Траоре забідкався. Пас прийшов на Зубкова. Удар далі. Судаков. Момент перший в Шахтаря на підбиранні. Кевін віддає пас на Зубкова. Є ще один момент. Траоре не влучає по м'ячу. Як? Як там зараз не добити? Фантастичний шанс для Шахтаря. Але ще аут. Кевін вкидає Азаров. Знову Кевін на лівому фланзі. Азаров отримує зворотню передачу Бондаренко. Бондаренко обігрує. Зубков спиною до воріт. Скидає на Криськіва. Дмитро Криськів запускає Зубкова в штрафний удар, блокується. Боруссія відбилася. Хороший атакувальний спурт від Шахтаря. Дортмунд йде вперед зараз. Герасі, Гіттенс. Хороший пас на Адеємі. На жаль, це вбивча позиція для Борусії. Рахунок 2-0, друзі. Дуже-дуже просто. Поки що віддаємо цей перший тайм. Ось цей момент. Знову Герасі здорово віддав. І ну, тут провал Матвієнка вже на цей раз. Зубков. Пас на Траоре. Ласіна Траоре розвернувся спиною, але пас не пройшов на Судакова. Конопля. Хороший розумний пас на Зубкова. Олександр Зубков на лівому фланзі. Рюерсон проти нього. Подача йде і буде кутовий для Шахтаря. Готує подачу Зубков. Відбилася Боруссія. Підбирання не за нами. Але здорово Бондар відпрацював, повернув м'яч Шахтарю. Бондаренко перед штрафною площею віддає на Зубкова.
Олександр Зубков на підступах. Криськів, Криськів може самотужки пробити. Далі передача, яка розумна від Судакова. І це 2-1. Це скорочення. Скорочення відставання, друзі. Добре, Дмитро Криськів забіг. Ну і зряча передача Судакова. Дійсно майстерно було зіграно в цьому епізоді. Подивіться, начебто втрата, але підбирання і уникнув офсайду. Молодець Дмитро Криськів. Є шанси. Зараз Борусія знову вже в нашій штрафній. Які розриви в центральних захисників, і це 3-1, це жах. Опорна зона, Бондаренко, плюс ще й Матвієнко дуже погано тримають лінію. Ми бачимо жахливі розриви. Матвієнко кинувся знову і звільнив простір для Борусії. 3-1. Дортмунд в атаці. Бранд, Герасі отримує передачу. Далі пас на Адеємі. Удар, Різник тягне, переводить на кутовий. Є подача в нашу штрафну, відбитися потрібно, вибиває Судаков подалі, але все одно підбирання за Борусію. Вже кінцівка першого тайму, 3-1. Дійсно дуже серйозний рахунок, але не критично. На даний момент ще є другий тайм. Байно Гіттенс проходить. Який підкат зараз від Бондара. І що це буде зараз від головного арбітра? Емреджан тут. Криськів показує, що, можливо, певна симуляція. Жовта картка, добре, що не червона. Але це Дмитро Криськів її отримує. Ну і виконання штрафного удару зараз подивимося від Борусії. Бранд біля м'яча пробиває. Бранд ідеально. 4-1, друзі. 4-1. Боруссія Дортмунд громить Шахтар в першому таймі. Тут нічого не скажеш, друзі, тільки ідеальне виконання від Бранта. Фантастичний удар, ну і Різник не врятував. 2 хвилини до першого тайму додано. Шкода, що пропустили четвертий. В принципі, при 3-1 ще можна було б якось камбечити навіть, але все одно маємо надію, що Шахтар заб'є в другому таймі. Зараз добре відібрали, заробили штрафний, і Траоре нема кому віддати. Зубков тільки буде розігрувати, Черпачком робить подачу, Борусія відбилася. І на цьому перший тайм завершено. Ну і перший момент другого тайму зараз Герасі розвернувся, але все-таки не дав. Там Матвієнко до кінця розвернутися форварду Борусії. Шахтар м'яч перехопив. Дмитро Криськів на лівий фланг, Азаров підключається до атаки. Кевін на лівому фланзі теж передачу отримав. Хороший пас на Криськіва. На атаку сьогодні Дмитро працює здорово. Траоре п'ятой на Бондаренка. Бондаренко не влучає в площину. Перший удар по воротах в другому таймі для Шахтаря. Яка передача на Байно Гіттенса. Удар в дальній кут. Стійка! І м'яч виходить на відворіт. Адеємі перед штрафною зараз заробляє штрафний удар на 60-й хвилині. Заміна. Кевін іде з поля, в Шахтаря вийде Педріньо.
Ну і знову Брандт, друзі. Це прям ще краща позиція, ніж в нього була, і він знову кладе. 2 з 2 забиває Брандт, 5-1, друзі. Це щось неймовірне. Шахтар в атаці, Криськів. Ходить штрафну Криськів. Удар! Коваль рятує свою команду. Хороший сейв. Забіцер вийшов замість Байно Гіттенса в Боруссії Дортмунд. І Герасі створює момент. Різник робить ще один сейв в цьому поєдинку. 20 хвилин до кінця гри. 5-1. Судаков. Хороша передача на Зубкова. Зубков на правому фланзі. Розвернутися не дають. Рюерсон виграє в чисту і позицію, і боротьбу в Зубкова. Коуто. Передача на Адаємі. Адаємі вже в штрафній. Знову Коуто підключається до атаки. Остання 10 хвилинка цього поєдинку. Буде в нас жовта картка відкладена зараз для Бондара. І замінив Шахтаря. І Педро Енріке там з'явиться. Ну і в Борусії Зюля вийшов на футбольне поле. Педріньо на свіжих ногах. Робить подачку на дальню стійку. Зубков виграє боротьбу, пробиває. Хороший удар, кутовий для Шахтаря. Степаненко, судаков, Траоре! Хороший! Ще один епізод для нашої команди. Розіграно комбінаційно здорово, але не змогли забити. 89-та хвилина, кутовий, Зубков буде подавати. Є подача на ближню стійку, там Адаємі, підбирання за Педріньо. Педріньо в обіграш невдало пішов. Бензбані. Адаємі, яка швидкість у Адаємі? Його зупинити буде складно. 2 хвилини до кінця. Герасі! Фантастичний момент, але він втомлений, Герасі, ми бачимо, розвертається. Знайшли Забіцера. Забіцер пробивав, йому не дали це зробити. І, в принципі, боротьба в центрі поля завершується тим, що Борусія знову повертає собі м'яч, Адаємі пас п'ятою, Герасі. Яка передача! І Різник тягне просто мертвий м'яч, друзі. Ще й кутовий в кінці заробляє Борусія. Це реально неймовірний сейф. Це сейф цього матчу, мені здається, просто, ну, класно. Час вичерпано, Борусія подає останній кутовий в цьому матчі. На ближню стійку подача. Шахтар відбився. Матч завершено. Арбітр сигналізує про кінець цього поєдинку. 5-1 Шахтар програє Борусії в FC 25. Такий прогноз. Ну і сподіваємося, що Шахтар не так ганебно все-таки програє в реальному житті. Тому, друзі, пишіть власні прогнози зараз в коментарях. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео. Ну і заходьте в Телеграм, туди підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. Ну і також інший контент по FC 25. Всім до нових зустрічей.